Коли ми проаналізуємо наше життя, ми зможемо виявити, що служимо якійсь енергії, навіть самі того не розуміючи, тобто віддаємо їй частину своєї уваги, частину своєї життєвої сили. Людина свідомо чи несвідомо, хоче вона цього чи ні, завжди є провідником енергій, оскільки вони завжди проходять через її тіло. Треба розібратися, чи саме тій енергії ми служимо і чи веде наше служіння до наших еволюційних цілей. Згідно з вченнями індійської тантри або кашмірського шиваїзму, у Всесвіті існує п'ять основних світових енергій: сила творіння срішті шакті, сила підтримки стхіті шакті, сила руйнування самхара шакті, сила приховування божественного тіродхана шакті, сила прояву божественного ануграха шакті. Це називається п'ять дій Шиви, панчакрітя, що визначають космічний порядок. Коли ви відкриваєте певну енергію, саме її ви й закликаєте. Якщо ви займаєтеся творчістю, малюєте мурті чи працюєте з ландшафтом, у цей час ви стаєте провідниками срішті шакті. Коли ви годуєте собак, ви закликаєте стхіті шакті, енергію підтримки життя. А коли ви годуєте садху чи ченців, то це вже підношення стхіті шакті і водночас ануграха шакті, бо самі ченці є уособленням чистої ануграха шакті. І якщо ви друкуєте священні книги, розфарбовуєте мурті чи поширюєте записи лекцій, через ваше тіло діє ануграха шакті, бо саме так поширюється вчення. Все життя є безперервною взаємодією різних енергій, а ваша свідомість, буддхі разом із розумом, є таким комутатором, який ці енергії з'єднує, проводить та виявляє. Вибір служіння означає вибір енергій, які ми закликаємо до свого життя, яким ми служимо. Багато хто думає, що достатньо медитувати вдома, займатися пранаямами, споглядати, а все інше не так важливо. Насправді те, що саме ми робимо фізично, набагато важливіше, ніж нам здається. Фактично, будь-яка дія, будь-який акт є магією, магічним піднесенням. Ми не повинні думати, ніби наші дії стосуються лише нас самих, бо будь-яка дія – це ніби провокація у тонких світах та закликання вселенських енергій. Якщо ви крадете щось, ви здійснюєте магічний акт. Ви закликаєте енергії крадіжки, і на вас починають звертати увагу сили, які керують злодійством, або так звані голодні духи. Ви встановлюєте зв'язок із ними, ви ніби просите їхнього благословення, і вони починають цікавитися вами. І тепер за будь-якої нагоди вони знову і знову звертатимуть на вас увагу. З точки зору духовної практики, якщо ми служимо будь-яким силам, вони дають нам своє благословіння і даршан. Це благословіння проявляється в тому, що наш кармічний зв'язок із цими силами дедалі зміцнюється.
А це означає, що й у наступному житті ми теж будемо їм служити. Наприклад, якщо ви служите силам творіння, то бажання творити в матерії у вас збільшується, але це ще не означає, що ви обов'язково досягнете просвітлення, і якщо ви зараз служите якимось силам, то саме ці тенденції будуть тільки посилюватися. Наприклад, якщо ви служите силам творіння, то бажання творити в матерії у вас збільшується, але це ще не означає, що ви обов'язково досягнете просвітлення.